Вітаю на каналі Sasha Balog. І сьогодні я спробую заповнити пустку всередині за допомогою нової косметики. Це ще не все. Як вмію, так і підтримую своє ментальне здоров'я. Щось я купила самостійно, щось мені надіслали на огляд, тому якщо вам цікаво зазирнути, що там всередині, запрошую до перегляду та давайте розпакуємо з вами разом. З чого почнемо? З чого почнемо? Ну, давайте ось з цього маленького пакуночка.
Цей пакунок прийшов мені від Skeepers, платформи, де інфлюенсери знаходять бренди для співпраці. Ти реєструєшся, а коли бренд запускає кампанію, залишаєш заявку на участь. І бренд вже вирішує, схвалити її та надіслати тобі продукт чи ні. Ніхто не вимагає лише позитивні відгуки, але потрібно дотримуватись побажань бренду щодо стилю контенту, зазначених у мудборді. Цього разу у мене співпраця з брендом Believe. Це вже третій проєкт з ними, адже я раніше вже створювала для них контент і надіслали мені мультивітамінний бальзам для губ. Виглядає дуже цікаво.
Наступно відкриємо ось цю коробку. Це я купувала самостійно.
І замовляла я в основному заради ось цих олівців від Rimmel у 705 відтінку капучино. Взяла одразу три, бо раптом більше не буде. Дякую за цю травму одному бренду, який змінив виробництво своїх олівців, і тепер це зовсім інші олівці. Ще замовила ось цей гель для брів, я не знаю, добрий чи не добрий. А ці кремові рум'яна я отримала в подарунок до замовлення. Якби я купувала їх самостійно, то я б, мабуть, трохи здивувалась, тому що на пакуванні вони такі холодні рожеві, а по факту більш коралові, сяючі такі. Ну, якось так.
Далі розпакуємо посилку від Influenster.
Influenster – це онлайн-платформа, де споживачі діляться відгуками про різні продукти. Вона теж співпрацює з різними брендами, які надсилають на тестування свою продукцію в обмін на чесний відгук, бажано з фото або відео. Тобто просто так хвалити тут теж ніхто нічого не вимагає. На цей раз мені дісталась нова палітра для обличчя від Sephora, і одразу спойлер. На момент монтажу я вже встигла її спробувати, і хайлайтер тут просто неймовірний. Але буду ще далі тестувати, щоб сформувати думку вже про всю палітру.
Далі тут така велика важка коробка, це мені теж надіслали на огляд.
Це я отримала від Visage.pl, популярного польського сайту, де любителі косметики обмінюються думками та відкривають нові продукти. Я сама часто читаю там відгуки, і тут бренди періодично надсилають косметику на огляд в рамках рекламних кампаній. На відміну від попередніх платформ, ця працює лише для тих, хто живе в Польщі.
І на огляд я отримала косметику від бренду Mixa. Це зволожуючий крем для дуже сухої шкіри, який зміцнює бар'єр та запобігає втраті вологи завдяки гліцерину, церамідам і сквалану. Це крем для чутливої шкіри, підходить для дорослих та дітей. Завдяки омега-6 і 9, пантенолу та гліцерину він зволожує, заспокоює та захищає шкіру від подразнень. Це крем для сухої та шорсткої шкіри, який зволожує та відновлює завдяки формулі з сечовиною та ніацинамідом. Він пом'якшує, заспокоює і регенерує шкіру. А це вже бальзам для сухої та подразненої шкіри, схильної до алергій. Завдяки сечовині та пантенолу він зволожує, заспокоює та прискорює регенерацію шкіри, зменшуючи сухість та свербіж. Ну, це не мої слова, це те, що обіцяє виробник, але все обов'язково спробую.
Ну і нарешті це мої покупки з Sephora.
Тут в нас пробники-пробники. А ще ось такий величезний набір з 20 різних масок. В минулому році я подібний купувала, але в цьому році мені подобається він навіть більше. А це, знаєте, не річ першої необхідності, але мені захотілося, тому замовила. Отже, в наборі 8 різних масок для обличчя, по 2 маски для рук та ніг, 4 пари патчів під очі, маска для губ та така чорна штука для очищення носа та 2 нічні маски для волосся.
Ну що, на сьогодні це все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо ви ще не підписані на канал, то обов'язково підпишіться. Давайте створювати наше комфортне б'юті ком'юніті разом. А вам бажаю гарного дня та до зустрічі!